Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі Авто з Німеччини. І з вами Віталій. У нас сьогодні базарний день, будемо шукати міганчики, подивимося, що цікавого знайдемо. Дуже популярна модель, вона не втрачає своїх позицій, як то кажеться, в виборі для сім'ї, для молоді, для старших людей, для всіх. Якось вона така, типу, універсальна, підходить для всіх. Дуже часто запитують, скільки коштує нормальний Меган. Чи куплю я за 7, чи куплю за 8, чи куплю за 7,5, чи за 9, чи за 10. Друзі, сьогодні все побачимо. Нормальний Меган, якщо чесно, десь коштують від 8,5 тисяч, навіть в простих комплектаціях, якщо ми говоримо про хоча б 12-13 рік. Ясне діло, чим старше, тим трошки дешевше вони будуть. Отже, сьогодні побачимо, що ми знайдемо. У нас має бути один Меган або Шкода Октавія десь там до 9 тисяч, другий так само буде Меган. В якому стані, за які гроші, подивимось. А ви тим часом підпишіться внизу на канал, поставте колокольчик, той щоб дзвоничок, щоб знали, коли виходить свіженьке відео. І, як завжди, підписуйтесь на канал. Погнали разом! Так, отакого міганчика сьогодні знайшли, облазили весь ринок, шукали Шкоду Октавію або Меган третього покоління в гарній комплектації, бюджет до 10, 9800 він коштував. Зараз ще торгуємось, плюс-мінус 9700 нам мають його віддати. Босешка, безключовий. А класні, будь ласка, мені машину. Ти, що наша Магана? Ти диви, не ржавий. <laughs> Не то, що там некоторі, правда?
Ну да, чистенько, немає ні сажі, немає нічого.
Ну то він чистий, немає ось такого. Сажа працює нормально. І ржавчини немає. Тож вам відповідь, за що їх купляють. Ми тільки зранку говорили, що. Тому якби такі питання. Мінімальне щось де. Герметики всі на місці. Ці всі клапан на місці. Так. Так, мокрого нічого не бачу. Видно чого, нам сальник буде видно, коробку видно. Тільки трошки треба подовбатися.
Так, знайшли сьогодні такий шикарний міганчик в білому кольорі, босешній комплектації. Шукали або Меган, або Шкоду. Що буде живіше, що буде ціліше, без підкрасів. Ціле рівне, ну таке і знайшли. Меганчик з Нідерландів, 12 чистий рік, 196 оригінального пробігу. В супер класному стані, немає якихось таких зауважень великих. Десь там мелкі царапочки, коцочки, ясне діло, може бути. Як кажуть німці, сліди експлуатації. Ось такий, друзі, автомобіль. Гарна гума. Фредерштайн. В шикарному стані. Тормоза без вироботки, майже нові колодки задні, чи то передні. Гума однакова. І майже нові колодочки задні. Вироботки на дисках, в принципі, немає. Є такі тільки полоси, бороздки. А так бортика немає. Ну, стан дуже гарненький, такий цікавий. Білий колір. Чистий 12 рік. Все як має бути завжди. В босешки складаються зеркала. Правильна музика стоїть. Гарний збережений руль, не зачуханий, не зачовганий, не фарбований. Все як має бути в справжньому Мегані. Шкіряні вставочки, чистий гарний пластик. Немає, в принципі, особливих якихось критичних зауважень. Авто в дуже доброму стані. Шторочка є. Є в нас ключі, трикутничок і запаска. Нема тільки домкрату. Домкрату, на жаль, немає. Такий, друзі, автомобіль. А ми йдемо, шукаємо ще один такий самий, але в більш бюджетному сегменті, десь до 8,5. Ну і, мабуть, не босе точно. Йдемо. Так, розглядаємо черговий міганчик, 12 рік, 232 пробіг. В принципі, в нас більш-менш все влаштовує. По діагностиці зауважень дуже якихось критичних немає. Сажа відносно нормальна, але трошки більший пробіг. На 30 тисяч 266, а по факту, а на спідометрі 232. Ну, але зараз, може, поторгуємось, бо автомобіль, в принципі, нам підходить. Є помилочка по двигуну, по свічки накала. Вона не активна, то нічого страшного. По тормозам ще дивимось. Ну, тут так само 266. Ну, але повністю адекватний стан, чистий руль, кнопочка трошки підтерта. Але руль не фарбований, цілий, не зачовгані дверні карти, все якби адекватно.
Єдиний
Ну, сколок є, але без жодного підкрасу машина, в принципі, в адекватному стані.
Да, на гарних титанах, на ледах, на комплектації, ті, що треба.
Є. 8999, коротше, 9 була ціна, на 8700 домовились, трошки вона підкручена, але стан дуже і дуже гарний, не зачухана, не задерта і без жодного підкрасу. Ось такі, друзі, автомобілі. По бамперу царапка була, да? І там з тої сторони теж є. Ну, може бути, 10 років нічого не зробиш.
Це мінімально. 280, 290 це вже нормально. Лаба тут так понимаю. Ремня можеш поки не міняти. Я тоді даю. У мене приїжджають 390 тисяч, ніхто не міняє.
Так, отакого цікавого міганчика сьогодні ще знайшли. Там дев'ятка, він стартував на продажу. 8700 домовились, 30 тисяч там трошки крутнули спідометра. Але все то якби адекватно. Машина повністю ціла, рівно збережена. Чистий 12 рік, без жодного підкрасу автомобіль. І зовсім, зовсім, як то кажеться, ну і в доброму стані, що саме головне. Тормоза по кругу обслужені. Титанчики вже ці модніші стоять, непрості ковпаки, бо комплектація проста. Є отакі оцарапочки по торпеді. Ну то все якби відрегулювалося ціною. Свіжий автомобіль з Нідерландів. Так що, друзі, такі машинки купляємо на Луцькому авториночку.
Ну що ж, друзі, отаким був наш сьогоднішній день, досить результативний. Ми придбали для замовників два Мегана, досить в гарному стані, цілі, рівні, без підкрасів, всі як все люблять. На якомусь, здається, на чорному був там трошки регульований пробіг, але якби ми, як то кажеться, це виявили і зрегулювали все ціною. Машинка нам сподобалась, була ціла, рівна, гарно обслужена, тому якби питань, в принципі, щоб її не купити, не було. Там 20-30 тисяч тих, що не вистачало там підкручених, то вже, якби, як то кажеться, погоди нікому не грають. Отаким був наш сьогоднішній день. Підписуйтесь на канал, не забувайте, ставте лайкоси, якщо вам сподобалось відео, і до нових зустрічей. Пока!